Усім привіт! В цьому відео ми розберемо завдання другого етапу Всеукраїнської олімпіади з математики, в якому треба довести нерівність, яку ви бачите на екрані, для додатних чисел x, y, z. Можете подумати над тим, як це зробити, та написати свою пропозицію в коментарях, а ми переходимо до розбору. Ми бачимо шість дробів. І з дробами нам працювати не дуже зручно. Звичайно, ми можемо, наприклад, спробувати звести до спільного знаменника. Спільний знаменник буде x, y, z тут. Але для того, щоб позбутися дробів, ми можемо просто домножити обидві частини цієї нерівності на число x, y, z. Тоді воно скоротиться з кожним дробом, і дроби всі зникнуть. У нас їх не буде, і, можливо, нам стане простіше від цього. Помітимо, що число x, y, z строго додатне, тому що всі три ці числа, і x, і y, і z додатні. Тому ми можемо домножати і бути впевненими в тому, що знак нерівності при цьому не зміниться. Тоді, після того, як ми домножимо, x, y, z, отут скоротиться з y z, залишиться просто ще один x, ось тут скоротиться з x z, ось тут залишиться ще один y, скоротиться з x y, залишиться ще одне число z, а в правій частині x, y, z скоротиться з x, залишиться y z, скоротиться з y, залишиться x z, і скоротиться з числом z, залишиться x y. І ми отримаємо нерівність x в квадраті вже плюс y в квадраті плюс z в квадраті більше або дорівнює y z плюс x z плюс x y. Тобто, для того, щоб нам довести ось цю початкову нерівність, нам достатньо показати, що справедливою є ось ця нерівність. В цій нерівності вже ми бачимо три квадрати і три подвоєних добутки. Це нам трошки віддалено нагадує на формулу, наприклад, x плюс або мінус y в квадраті. Ще поки що не зрозуміло, плюс чи мінус. Але чому це нам нагадує? Тому що в ній теж є і x в квадраті, і два ікс ігрек, два подвоєних добутки, і y в квадраті. Окей, а єдина відмінність в тому, що ось тут немає двійки ніде. Ні тут, ні тут, ні тут. Немає. Тоді ми можемо, для того, щоб там з'явилась двійка, і ми потім змогли якимось чином застосувати цю формулу, домножити обидві частини на два. І ми отримаємо два ікс квадрат плюс два ігрек квадрат плюс два зет в квадрат більше або дорівнює два ігрек зет плюс два ікс зет плюс два ікс ігрек. Тепер нам треба вже довести цю нерівність. А далі ми можемо розбити її на декілька частинок. По-перше, після того, як ми перенесемо два ігрек зет, два ікс зет і два ікс ігрек вліво, вони змінять свій знак, стануть з мінусом. А тепер е, треба е, Розкласти два ікс квадрат як х квадрат, перенести якийсь подвоєний добуток, який містить х, наприклад, два ікс зет, додати до нього z в квадраті, потім ще один х в квадраті, тому що у нас було два ікса в квадраті, перенести ще один подвоєний добуток, який містить х, наприклад, два ікс ігрек з правої частини, і додати тоді ще y в квадраті. І у нас якраз те, що залишиться, да, от ми два ікс в квадраті вже використали, нам залишається використати ще один раз z в квадраті і один раз y в квадраті. І це буде плюс z в квадраті мінус два ігрек зет, той подвоєний добуток, який ми ще не переносили, і плюс y в квадраті більше або дорівнює нулю. Оці всі <clears throat> вирази у нас згорнуться в три квадрата різниці двох виразів. Тут буде х мінус z в квадраті за формулою, тут буде х мінус y в квадраті, теж за тією самою формулою скороченого множення, а тут z мінус y в квадраті повинно бути більше або дорівнює нулю. Ну, ця нерівність вже є очевидною, тому що кожен з квадратів, да, будь-яке число в квадраті, воно невід'ємне, воно завжди більше або дорівнює, ніж нуль. Тоді, для того, щоб нам тепер правильно викласти розв'язання, правильно його оформити, ми можемо сказати таким чином, що оцей вираз більше або дорівнює нуля, це як очевидна нерівність, оцей вираз більше або дорівнює нуля, і оцей вираз більше або дорівнює нуля, тоді їх сума більше або дорівнює нулю, і потім всі ці дії зробити в зворотному порядку і прийти до початкової нерівності. Тобто ми спочатку йшли від е, тієї нерівності, яка була дана в умові, просто я вам це показав, щоб зрозуміти хід думок. Е, якби я, наприклад, відразу би виклав е, розв'язання, починаючи з кінця, то було б незрозуміло, чому робити саме такі дії, звідки ці три квадрати взагалі взялись і так далі. Але коли вже треба буде викладати, наприклад, на олімпіаді розв'язання, може бути, е, можна буде викласти ось так. Наприклад, сказати, що ось це більше, ніж нуль, більше або дорівнює, ось це більше або дорівнює, ніж нуль, ось це більше або дорівнює, ніж нуль. І зробити всі ці дії і в кінці повернутися до тієї нерівності, яку треба довести, і сказати, що якщо перша була правильна, то і оця остання буде правильною. Таким чином ми довели цю нерівність. А на цьому в цьому відео все. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково поставте лайк, поділіться з друзями та напишіть якийсь коментар.